Районах із Росією тривають активні бойові дії на окремих ділянках кордону. Саме так описують ситуацію представники Сумської обласної військової адміністрації. Вони повідомляють про те, що поблизу населених пунктів Хотінської, Юнаківської громад продовжуються активні бойові зіткнення. Написав про це, зокрема, голова Сумської О В А Олег Григоров. Ось такий великий текст у соцмережах, який ми можемо зараз на екрані бачити. І там він повідомив, очільник Сумщини, про те, що на вечір двадцять дев'ятого травня оперативна обстановка залишалася складною, але контрольованою. Ну, зрештою, це кліше ми неодноразово зустрічаємо у різних звітах і коментарях речників там ОСУВ, різних напрямків фронту, чиновників прифронтових територій. Складна, але контрольована ситуація. Ясно, що нам це нічого, в принципі, детально не говорить і додаткового якогось усвідомлення і розуміння того, що відбувається там, не дає таке формулювання. Однак розуміємо, що активні бойові дії тривають справді поблизу кількох сіл на північному сході Сумської області. Противник там діє малими групами, намагається проникати в прикордонні села і закріплятися там, як повідомив якраз Олег Григоров. Крім того, відбувається евакуація людей з прикордонних сіл. За останню добу п'ятдесят людей евакуювали. І під контролем Росії, як визнає українська влада на Сумщині, під контролем російських окупантів перебувають села Новеньке, Басівка, Веселівка і Журавка. Чотири села прикордонних на Сумщині. Однак Діпстейт описує ситуацію трохи інакше. Проєкт Діпстейт вчора оновив карту по Сумщині і, власне, у зоні просування ворога опинилися також села Біловоди і Локня. Тобто ще два села фактично додалися в зону окупації. Росіяни там присутні, про це свідчать різноманітні відео, зокрема і з боку українських військових, які там атакують дронами, безпілотниками, скидами російські позиції в тих же Біловодах. За Локню давно йдуть бої. До села Водолаги росіяни пробилися фактично, і можна сказати, що частину, принаймні, населеного цього пункту вони контролюють. Ну і відбуваються активні бойові дії в напрямку Юнаківки, Володимирівки, Новомиколаївки, Яблунівки тієї ж. Ми все це на карті бачимо. Тобто, насправді, оця зона окупації, прикордонна зона, росіяни її називають буферною зоною, вона розростається. І ще декілька сіл росіянам вдалося окупувати за останній, за останній тиждень. Ну і загроза полягає в тому, що росіяни просуваються повільно, але просуваються в напрямку Сум, що дозволить ворогу еф пі ві дронами долітати зрештою до обласного центру, здійснювати обстріли, атакувати безпосередньо місто Суми не лише далекобійними засобами ураження, але й всім тим, що й на фронті використовується. Тому зараз дуже важливо не пустити росіян далі. От український військовий фахівець військового зв'язку Сергій Флеш пише про те, що мав можливість поспілкуватися із низкою компетентних військових керівників на Сумському напрямку. І З цих розмов випливає, що росіяни наразі фактично не роблять жодних умілих і складних піхотних дій. Вони випалюють наші позиції масованим вогнем, додаючи до цього Б П Л А, до чого готувалися тривалий час. Стояти там в таких умовах на місці – це означає даремно прирікати на загибель наших солдатів. Це не кілометри на карті, це сотні чиїхось чоловіків, батьків і братів. Тож не падайте духом, вірю, що наші військові стабілізують ситуацію. Отже, дійсно, ситуація зараз вкрай напружена, але ну, відбуваються всі дії для того, аби її стабілізувати. Наші військові над цим працюють. Про Сумщину будемо говорити ми детально і постійно, оскільки дійсно зараз це дуже такий гарячий напрямок і важливо концентрувати свою увагу на тих процесах, які на передовій відбуваються.